Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Скажу так, якщо ваша дружина отримає доступ до вашого електронного кабінету, то зрозуміє, що за двадцять років спільного життя вона багато чого не знала і не чула. А якщо серйозно, там стільки інформації про нас, що всі існуючі бази М В С і С Б У просто відпочивають. Ми не будемо розбирати по пунктам, там буде просто все. Окрім інформації про коханок та вашу приватну власність. Правда, і це питання часу. Я жартую. А може й ні. А ще, як не дивно, там є один серйозний плюс, який дозволяє оформити відстрочку від військової служби без проходження В Л К. Правда, він же одночасно і мінус. Тож, якщо цікаво більше почути про електронний кабінет та коли його запустять, розповідаю, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Ф Б, YouTube і Telegram канал, буде цікаво. Електронний кабінет призовника. Міноборони повідомило, що є кабінет планують запустити вже влітку. Його створять на кожного військовозобов'язаного, незалежно від того, чи буде він або вона ним користуватися. Реєструватися чи ні – ваше право, а не обов'язок. Ви зможете надавати або надати або побачити свої дані в реєстрі чи звернутися до Т Ц К особисто. Вам потрібно лише завантажити підтверджуючі документи, і щоб у подальшому Т Ц К не розповідали вам чи суду, типу без проходження В Л К відстрочка не надається, а після В Л К говорять, що не знали про наявність у вас відстрочки і ви не надали їх копію або надали їх дуже пізно, бо вже готове мобілізаційне розпорядження. Інформація з електронного кабінету просто все спростує. Зручно та комфортно? А вже ж. Правда, в цьому є сценарії один мінус. Обравши такий шлях, ви у подальшому, не пройшовши В Л К самі, зафіксуєте порушення закону в частині порушення правил військового обліку з накладенням штрафу від тисячі сімсот до три тисячі чотириста гривень за статтею двісті десять Кодексу про адмінправопорушення. І в цьому випадку Т Ц К якраз теж нічого не потрібно доводити, бо все доведе якраз витяг з електронного кабінету. Відстрочка від мобілізації. А як обійтися без штрафу і зберегти відстрочку? Легко. Бо навіть якщо ви і прийдете до Т Ц К, а там ще й пройдете В Л К, то ви просто покажете їм, що у вас є право на відстрочку та тицнете під носа свій електронний кабінет. Це буде ваш офіційний документ і, коли що, також і повноцінний доказ для суду. Тому в такий спосіб ви сто відсотків захистите своє право на відстрочку, якщо раптом вам чомусь знадобиться добитися, боротися чи захищати свої права в суді. Електронний кабінет призовника замінить військовий квиток. Чи зможе є-кабінет замінити собою військовий квиток? Ні. Але для чого тоді треба цей кабінет? Метою реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів оберіг також є ідентифікація військовозобов'язаних громадян та оформлення документів військового обліку. Простими словами, є кабінет треба, щоб там збереглася ваша персональна інформація. Тому фактично це буде така заміна квитка, принаймні його цифровий аналог. Тому тепер ви розумієте, чому я так іронічно нівелював бази Ем Ве Ес, Ес Бе У, бо якщо хтось захоче нарити якусь інформацію про конкретну людину, то їм звертатися потрібно не до правоохоронців, а до Те Це Ка. Одним словом, армор просто відпочиває. Бази даних поліції, та забудьте, є кабінет у кожну хату. Висновок. Перше. Якщо у вас раптом незрозуміло чомусь взялись якісь побоювання, чи може критична якась недовіра до завжди вічливих працівників Те Це Ка, тоді вам до є-кабінету. Завантажте документи про відстрочку і сміливо йдіть до Те Це Ка і на Ве Ел Ка. Ваше право на відстрочку ніхто не забере. Друге, ви можете показувати витяг з є-кабінету на блокпосту або навіть просто на вулиці поліцейському працівнику Те Це Ка, двірнику у формі Те Це Ка та іншим зацікавленим сорокам. Про повістки і двірника розповідав в окремому відео, посилання буде в кінці. За потреби я вас фахово проконсультую або візьмуся захищати ваші права та вести справу в суді. Звертайтеся. Всім дякую за увагу.